Вартість служби Божої. На службі Божій ти клячиш чи стоїш серед незліченного числа ангелів, які найбільшим захопленні є присутні при божественній жертві. Одна служба Божа, вислухана за життя, Богові миліша, а тобі корисніша від багатьох служб Божих за тебе по твоїй смерті. Вона тебе охороняє від багатьох лих і небезпек, які б мали тебе стрінути. Через кожну службу Божу ти скорочуєш собі чистилища, а душам в чистилище даєш найбільшу поміч. Через кожну службу Божу заслуговуєш собі більшу славу в небі. Ти дістаєш благословення священника, яке Бог потверджує в небі. Ти є благословенним в твоїх дочасних заняттях і справах. На кожній службі Божій може зменшити дочасні кари за свої гріхи. Менше чи більше залежить від твоєї участі. Через побожно вислухану службу Божу ти даєш Божественному Ісусові найбільшу славу. Тоді Ісус доповняє багато твоїх недбальств і опущень. Бог відпускає всі твої повсякденні гріхи, які ти постановив оминати. Він відпускає всі незнані гріхи, з яких ти ніколи не сповідався. Влада сатани над тобою зменшується. Вислухані службі, служби Божі в годині смерті будуть твоєю потіхою. Кожна служба Божа піде з тобою на суд і буде благати для тебе помилування.